Як він грає. Якраз зі старої школи, от він такий прям.
Найбільш просунутий.
Ну, не знаю, що ти маєш на увазі просунутий. Ну, загалом його гра мені дуже імпонує, він такий стиль у нього, на мою думку. Хоча, можливо, я не багато дивився трансляцій з відкритими картами з ним. Може, він насправді тільки здається тайтовим гравцем.
Ні, ти правий, я теж з ним пограв, немало, і
Також імпонує.
Все пішло. А тобі, Рома, передає привіт Дмитро Стецюра. Дві пари у Корбана, стрит у Лежепьокова, і тут ставив, дивимося, тут може бути дуже цікаво. Зараз Олег Борисович на межі, я знаю, я здогадуюсь, ну він не любить викидати дві пари, і в нього нема вже тут особливо колу.
Не любить викидати дві пари.
Опа.
Ну все, ловимо два аути, виходить.
Ну так, порахувати просто Льоша, але він не викине стрит, ну ні в якій реальності.
4.
Ні в якій реальності.
Не встигло і півгодини пройти, як Рома виявився у нас пророком.
Ну, так.
Бачите, що я вам казав? Це такі позиції просто СБ, ОББ.
За Корбана, нагадаю, 81 тисяча нокаута. Кол грає Льоша і зараз подивиться на цей стрит Олег Борисович. І, ну що, є дев'ятка, валет, дві дев'ятки, один валет, один, бачите, три аути. Три аути на подвоєння у Корбана. Це лише, ну, 30% рисують, малюють.
Ні.
Нема.
Це не три аути.
Перший seat open у нас за телевізійною фіналкою, дев'яте місце посідає Олег Корбан. Ну, а Льоша і покращує свій степ. Ну, бачите, яка тепла атмосфера, всі вітаються.